Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долей смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Naughty Dog релізнули документалку про створення другої частини Last of Us.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Крім того, Дракман офіційно підтвердив, що третя частина цієї епопеї вже в розробці.
День розплати вже близько.
До того про це вже ширились плітки, ґрунтовані на кількох постах актора, що грав Томі, який буцімто натякав на повернення до цієї ролі.
Як у вестерні.
До речі, кину кілька спойлерів, тому ті, хто ще не проходив другу частину, клікайте на наступний таймкод. В кінці сюжету, де Елі знаходить Ебі та намагається втопити її в річці, таки мала її успішно втопити, за першою редакцією сценарію.
Abby died here originally.
Well, oh yeah, originally, like I think both Yara and Lev died.
Проте цей сюжетний хід вирішили таки змінити, можливо, саме для того, аби була можливість зробити продовження.
Йой, точно.
Інсайдери стверджують, що Capcom просто зараз одночасно розробляє п'ять проєктів за всесвітом Resident Evil. Серед них є дев'ята частина, ну і, звісно, кілька ремейків старих частин.
Брехати можуть усі. Майже, майже всі брешуть. Хо.
Подейкують, що Microsoft готуватимуть наступного Xbox у співпраці з Intel та Nvidia, замість вже звичних партнерів з A M D.
Зупинися! Зупинися негайно, повернися!
Буцімто Sony готує ремейка першого Uncharted для п'ятого PlayStation. Хоча, як на мене, було б непогано випустити класичну колекцію на П К.
Ні, дзузьки.
Мережею ширяться плітки, що під керівництвом Сари Бонд Microsoft почнуть випускати набагато більше своїх ігор на інші платформи, навіть на PlayStation. Так, згідно витоків, крім Hi-Fi Rush на консолі Sony має вийти Starfield разом із релізом доповнення, а ще Індіана Джонс, але також не в день релізу, а через деякий час.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Релізнувся українізатор до гри Deliver Us Mars. Посилання на завантаження та Discord перекладача я, як завжди, залишу в описі.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.